Сьогодні у мене робота з старою картоплею. Не знаю, як ви, а я вирішила зробити крохмаль. Два відра, ось уже одне перечистила, а це ще зараз почищу і буду робити крохмаль, так як колись учили мене моя мама, та й свекруха так робила. Тому як далі буду, будете дивитися. Почистила я і це відерце картоплі. Вийшло багато відходів, бо вже, звісно, що жнива, 4 серпня сьогодні. Тому десь із двох відер вийшло, ну, можливо, кілограм 7 там буде чищеної картоплі. Звісно, що крохмалю вже такого не буде, бо це ж стара картопля, не молода. Але все-таки. Ось тепер будемо його переціджувати через ситечко. Ось так будемо все переціджувати. Тут у цій водичці буде крохмаль, а тут ми ще раз наллємо водою та ще промиємо. А його будемо промивати, підключимо згодом, як буде наступне. Налила я ці жемерини водою, і вже вони постояли декілька годин. А тут ось відстоялася ця, що проціжена водичка, і ось вже є крохмаль. Я його буду зливати, цю воду, і заливати чистою водою, чистою водичкою. Заллю знову. Так, ну ось, водичка вже чиста, відстоявся крохмаль. Зараз ми його виллємо, цю водичку. І крохмаль залишиться, разом і польємо фіалочку.
Так. І ось залишився крохмаль. Зараз я його викладу на рушничок паперовий. На рушничок такий, а потім під папір. І хай він стікає. Зважимо в кінці, скільки буде. Після того, як зцідила, вилила ось ту вже густу масу, прикрила таким рушничком паперовим. І хай воно тепер вимокається решта і буде висихати. Висихатиме він і буде вам ось такий продукт. Дякую за увагу!